Працевлаштування незайнятого населення та орієнтація молоді на здобуття професії – такі основні завдання роботи центру зайнятості. Аби якомога краще висвітлити переваги різноманітних фахів, організовують презентації. Цього разу говорили про професію військовослужбовця, адже вона стала престижною і затребуваною.
Протягом попереднього року в нас було майже 5 тисяч вакансій, 4 тисячі з 4,5 тисячі осіб ми працевлаштували. Ну, але у нас трохи дисбаланс на ринку праці саме із вакансіями, які є в нас служби зайнятості, а також категорією осіб, котра перебуває на обліку.
Військовий комісар Івано-Франківського міського комісаріату полковник Ігор Сорокопуд розповів про численні переваги служби за контрактом. Це соцпакет, висока заробітна плата і можливість безкоштовного навчання у вишах України.
Прийнято всі зусилля для того, щоб забезпечити гідне фінансове становище військовослужбовців за контрактом та їх членів сімей. Для прикладу, по першому місці служби військовослужбовець військової служби за контрактом на посаді рядового солдата отримує заробітну плату від 7 тисяч 100 гривень і далі.
Велика кількість незайнятих вакансій у Коломиї, де сформована 10-та гірсько-піхотна бригада. На службу запрошують громадян України віком від 18 до 60 років, у тому числі жінок.
Стоїть потреба в посадах стрільця, гранатометника, командира відділення, гостродефіцитні спеціальності – це водії. Саме категорій С, Д і Е.
Захід запросили випускників шкіл, студентів ПТУ та коледжів. Володимир Конюшак навчається у коледжі на спеціальності готельне обслуговування. Каже, втікати від армії не буде, навпаки, хоче вступити на військову кафедру.
Хочемо стати військовими, але не йти на фронт. Хочемо, аби закінчилась війна.
А от десятикласник Святослав Крук хоче бути програмістом. Хлопець прийшов, аби дізнатись більше про українську армію.
Допомога людям, так як зараз війна йде, то допомогти нашим військовим.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.